Нарахування заробітних плат по-новому. Мінімальна зарплата, що з початку року підстрибнула до відмітки 3200 гривень, збила з пантелику бухгалтерів підприємств. В управлінні соціального захисту населення обласної державної адміністрації прояснили усі нюанси, як буде нараховуватися нова заробітня плата.
На сьогодні мінімальна заробітна плата включає в себе не тільки посадовий оклад працівника, а й надбавки, доплати, преміальні виплати, крім визначених законодавством, це саме законом України про оплату праці, введено нову статтю 3-1. Щодо мінімальної заробітної плати не включаються лише доплати за роботу в шкідливих особливих умовах праці, доплати за надурочний час, за нічний час і премії до святкових і ювілейних дат.
Розрахунки посадових окладів, тарифних ставок мають визначатися згідно прожиткового мінімуму. З 1 січня поточного року для працездатних осіб він становить 1600 гривень.
Тобто, наприклад, якщо раніше посадовий оклад якогось фахівця становив 1,5 коефіцієнтів мінімальної заробітної плати, то сьогодні мають всі ці розрахунки робитися не до 3200, а до 1600 гривень. І якщо загальна сума заробітної плати працівника за умови виконання місячної норми праці буде менше, ніж мінімальна заробітна плата, менше, ніж 3200 гривень, працівникам будуть робитися доплати до рівня мінімальної заробітної плати.
Досить абсурдне явище, таке як однакова заробітня плата фахівцеві та співробітнику, що займається некваліфікованою працею, уряд рекомендує обійти наступним чином.
Уряд рекомендує це стосовно бюджетників, не тільки бюджетників, і госпрозрахункових підприємств користуватися системою надбавок, доплат, премій для того, щоб не було б зрівнялівки. Це ну, дуже неприємна і дуже опасна тенденція. Для того, щоб це не було, як це бюджетники, зрозуміло, що вони обмежені відповідним фондом оплати праці. Але уряд і тут все ж таки ну, вносить зміни, корективи, відповідні постанови, які регулюють оплату праці працівників бюджетних установ. До речі, педагогічним працівникам збільшено розмір тарифних розрядів, починаючи з 10-го, це педагогам, які фінансуються з державного бюджету. Щодо інших бюджетів, то їм рекомендовано зазначені зміни вносити теж з 1 січня, а взагалі постанова для них діє це щодо працівників освіти з 1 вересня 2017 року.
Керівникам підприємств, чи то державних, чи то приватних, варто переглянути колективні угоди, аби уникнути неприємних сюрпризів.
Уряд попереджує всіх, що будуть слідкувати, особливо це стосується бюджетників, за тим, щоб, ну, маніпулюючи, будемо так казати, необхідністю підвищення заробітної плати, не переводили людей на неповні режими роботи, не відправляли їх у вимушені відпустки без збереження заробітної плати.
Що стосується фізичних осіб-підприємців, я просто хочу застерегти. Ми дуже багато вже займалися превентивними заходами. Тобто дуже багато ми працювали з фізичними особами-підприємців в питаннях захисту людей, які працюють у тих осіб, яким, будемо казати, фактично платили одну суму заробітної плати, а де юре платили мінімальну заробітну плату, з якої сплачували відповідно мінімальні внески. Потрібно дбати все ж таки не тільки про себе, про власний добробут і про людей, які працюють для тебе.
У разі порушень діючого трудового законодавства на підприємців чекають доволі великі суми штрафів.
За допущення працівника до роботи без укладення трудового договору розмір штрафу становить 30 мінімальних заробітних плат, не прожиткових мінімум, а мінімальних заробітних плат. А якщо хтось думає, що можна не допустити до перевірки тих посадових осіб, функціональних обов'язків є такі функції здійснювати відповідні перевірки, то розмір штрафу становитиме 100 мінімальних заробітних плат.
Катерина Чумак, Руслан Давидов у центрі подій С-ТВ.